Всім привіт! В нас потрохи стає все красивіше і красивіше. Появляються нові меблі, якось я це все облаштовую. Так що стає все ліпше жити. Нам прийшли дитячі ліжка, так що скоро десь буду збирати малим ліжка. Прикольні такі. А ще, виявляється, в нас бузок біля хати. Отакої. Як тільки настало тридцять градусів на вулиці, зразу вмикнули поливалку. Але це ще травень. Середина травня. Ну, звісно, я своїх туди відпустила. Це ж перший раз, плюс дуже жарко, я сама туди хотіла. Але мені ліньки намокати. Потім мокро сидіти, якби якщо вітерець подує, то коротше, є мама, є мама. А от діти собі в задоволення. Ми потім купимо рушники і будемо замотуватись в рушники після такого купання. Отаку красу я побачила. Веселка! Вау! Повністю мокра дитина. Від волосечка до самого низу. Вижимати можна воду з неї. <laughs> Сохне, нормально, що ти?
Блески!
Що, бльоски? Ні, це воно просто таке яскраве, мокре. І ножки мокрі. Да? Довольна? А Діана ще, їй ще мало. Їй треба ще, да, Діана? Діана! <laughs> Біжи, біжи. О, бризгає ця штука. Ти не дочекалась.
Ігри іграми, а на вечерю у нас сьогодні буде гороховий супчик з сосісками. Швидко і дуже смачно. Бузок вже майже розкрився, а в нас почались холода, <laughs> дощі, і нам довелось вдягати вон курточки. Ще мені набридли коробки мене на вікні, я його заклеїла папером. Всім привіт! Ну, блогер з мене дуже такий класний. Хотіла показати, як я доглядаю за посудомийною машиною, але спочатку я помила фільтр, а вже потім згадала, що я хотіла показати, як я його мию і дістаю, тож отакий з мене блогер. Ладно, я там ще багато що маю, зараз все покажу. Так от, в мене тут не така, як в Європі, не така, як в Італії посудомийка, в неї от такий от фільтр. На ньому вон збирається всяке сміття. Це спеціальний фільтр от на цю частину. І потім в нього закручується от такий фільтр. Він набагато ліпше, тому що він не пропускає, от в цих от частинках, він не пропускає їжу майже практично. Я зараз тільки вичистила звідти. Ну, потрапляють, дуже часто потрапляють шматочки їжі, і цей фільтр дуже класний в цьому плані. У мене в Італії він пропускав все зразу всередину, він був трошки менший. Тож мені таке набагато більше подобається. І зацініть, по-моєму, це нагрівальний елемент. От наскільки я зрозуміла, це нагрівальний елемент. І е, бризгалка тут, потім бризгалка тут, і бризгалка там зверху. Вон там. Коротше, мені вона подобається, ця посудомийка. Вона має багато режимів, але я вам пізніше покажу їх. Ну от, в мене все чистеньке, я там промила мочалкою, можна ставити на місце.
Є. І закручується. Готово. Ну от, в мене є сенсор, я здебільшого зараз його включаю. Є дуже брудна посуда, є нормальне, є за одну годину і є просто dry, це підсушка на високих температурах, дезінфекція, чотирьохгодинне відкладення. Дуже цікаво, звісно. Я використовую зараз отакий от сенсор, але в мене сьогодні дуже брудне, тому я поставлю heavy. Воно насправді дуже-дуже довго миє, тому тут стоїть одногодинний режим, тому що не завжди треба так довго. Але саме сьогодні в мене дуже брудне від горохового супу, від присохшої каші пшонної, тому сьогодні я ставлю на важкий. Ну і останнє, звісно, по домашнім справам це помити пічку, тому що вона дуже швидко заляпається і воно виглядає просто жахливо, все заляпане. Ой, не люблю я такі пічки, але вибору поки що немає. Поки ми знімаємо цю квартиру, в нас буде отака от пічка. Взагалі я закохалася в природу Канади, просто реально закохалася. І тра- цей травень – це просто щось неймовірне. Тільки-тільки зійшов сніг, все стає зелене, жарко, спрей-парки для дітей. Це, ну, взагалі якось абсолютно не так, як в Італії. В Італії я звикла, що стоїть спека або дощі, потім спека, і травень я там не любила взагалі. Але тут мені дуже подобається. А ще там немає бузку. В Італії його, ну, напевно, в одній або двох хатах бачила за, ну, скажімо, на дуже велику територію. Я не розумію, чому воно їм не подобається. Тут стоїть у всіх. Тут між хатами, між городами, між, в общем, повсюду. Вони декоративно стоїть десь, як, ну, на ділянках землі, яку ніхто не обробляє, як би сказати, спільна. І на кожному городі посаджено, як забор садять. Тобто бузок тут трьох чи чотирьох видів, є з маленькими листочками, є з шершавими листочками, є білий, рожевий, червоний, є ранній, пізній. Тобто бузок тут повсюди, його настільки тут люблять. Так що я тут насолоджуюсь, реально насолоджуюсь бузком.